Так, сонечки мої, це не просто подяка, це подяка від Петра Олексійовича Порошенка. Тому ми, чесно, я узнала, що є такий Всесвітній день подяки волонтерам тільки коли він вже трапився, да, із Фейсбука. На наступний рік ми будемо знати, що у нас є наш день, коли нам дякують. А на цей рік ми зробимо трошки по-іншому. Нехай це буде перед святами. Я спеціально перла медалі від Петра Олексійовича, я попросила: Петро Олексійович, ви своїми ручками зробіть медальки. <laughs> Вот. Я просто хочу, щоб у нас було чуть-чуть більше свята в нашому житті. Вот. І Горделій Вікторія. Я прочитаю, що тут написано. Щиро дякую за громадянську активність, небайдужість, підтримку ЗСУ. Ви всі сила, яка допомагає пройти нашій країні найскладніші випробування. Тільки пліч-о-пліч ми зможемо наблизити перемогу. Тонечка, иди сюда, моя золотая. Я же не просто так на броневик залезла, а я ж зарядку делала. Так, Чернобривої Саші немає. Так, а це мій бойовий друг, ми вместе партизанили. Я пам'ятаю, як це було, да. Дякую тобі.
Лен, ему надо было банку борща вместо этого.
Вітаємо в нашій справі громад. Дякую вам всім.
Дякую.
І тепер ніхто звідси не виходить, поки не візьме, якщо будете збиратися, поки не візьме пасочку. Тому що пекарня старалася.
Дякуємо.
Давайте.
Дякуємо.
Дякуємо вам за вашу роботу, пані Олена. Я тебе люблю. Ну і що я хочу сказати? Ми починаємо зараз робити уже наш культурний центр, щоб він працював. І ми будемо чекати, коли ми все зробимо, що можна приймати гостей, будемо чекати Петра Олексійовича з пані Маріною, звісно ж, бо фонд Порошенка допомагав. І я так думаю, ще буде допомагати. І ще з прийдешніми святами, все ж таки, незважаючи на те, що у нас стріляють, незважаючи на те, що ми фронтове місто, але ну, це нам не повинно заважати радіти життю. Ніколи. Тому радіємо життю. В понеділок приходимо.
А завтра еще не?
Сереж, я б така, що і завтра прийшла би.
Завтра мы не пьем. Ну, я пришла бы тоже.
Не, ну я.